Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 42-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 13 серпня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 066 110 особин за добу 890, танків 11 099 одиниць за добу 1. Бойових броньованих машин 23 127 одиниць за добу 8, артилерійських систем 31 429 одиниць за добу 23, реактивних систем залпового вогню 1465 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 1207 одиниць за добу 2, літаків 421 одиниця, гелікоптерів 340 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 50 852 одиниці за добу 99, крилатих ракет 3558 одиниць за добу 2, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 58 265 одиниць за добу 46, спеціальної техніки 3937 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!